Липень розцвів, розкинув сонце в небі синім, і кожен промінь ніжно гріє спину. Десь там у світі метушня і гам, а Персивальд живе по власним всім правам. Руде хутро, мов стигле літо, сяє, і кожен його погляд про це добре знає. На підвіконні, де панує спокій, він, мов малюнок, вишуканий та глибокий. Вусики дрижать, і хвостик ледь здригає, коли крізь шибку світ його вітає. Метелик сів на квіточку ніжненько. Ох, Персі глянув, треба дуже швиденько обдумати маршрут, бо грати то ж для справжнього кота веління. Проте чи варто? Сонце гріє так приємно, дрімота огортає непомітно. Лапки зігнуті, мружаться зіниці, солодкі сни, немов мрійливі птиці, летять до нього про смачненький корм, про теплі руки, що дарують йому норм. І муркання тихеньке, мов пісня колискова, лунає в тиші, звучить знову і знову. Липневий ранок, потім день, а далі вечір. Для Персі це без поспіху, без заперечень. Він може спати скільки схоче, без докорів, і мріяти про мишей у коморах, а потім встати, потягнутися ліниво і подивитись, чи не час поїсти диво? Водичка свіжа, мисочка повненька, життя котяче, як у казці легеньке. Тож хай дзюрчать струмки, хай бджоли гудуть в полі, нехай літають птахи у небі на волі. Percivald знає справжню суть буття. Це спокій, ніжність, це котяче життя. І кожен глядач, що дивиться канал, відчує серцем Персивальдів літній запал.